Негативне надання медичної допомоги громадянину Тернополя. Виклик швидка отримала в 19:46. Я розумію ту сім'ю, в якій це трапилося горе, і кожен з нас, який не ну, доводиться знаходитись в таких ситуаціях, хвилини йдуть годинами. Люди дійсно телефонували три рази. Бригада приїхала через 21 хвилину. Згідно вимог наказу Міністерства охорони здоров'я, бригада повинна після виклику прибути через 10 хвилин. Причиною того, що бригада затрималася на 11 хвилин, було мала кількість бригад чергувала в той день на швидкій медичній допомозі. Бригад на місці не було, вони були задіяні на викликах, і диспетчер передавала одній бригаді, потім наступній, шукала, ну, є відповідний зв'язок з швидкій медичній допомозі. Бригада швидкої медичної допомоги, виклик поступив в 19:46, в 20:07 прибули і в 20:10, на превеликий жаль, констатували смерть. Я не буду інтерпретувати причини смерті, як і що. Але мало місце таке. І комісія здійснила перевірку даний випадок і здійснила в цілому перевірку діяльності швидкої медичної допомоги. Були виявлені грубі порушення в організації надання лікувально-діагностичного процесу, порушення в господарській діяльності. І комісія прийшла до такого висновку, що головному лікарю вказати на ці недоліки і забезпечити усунення тих недоліків, які були порушені в процесі цієї перевірки. Є вже реагування адміністрації комунального закладу «Станція швидкої медичної допомоги». Троє людей присунуто до адміністративної відповідальності, оголошено догани. І ті недоліки, які комісія виявила, головний лікар працює зараз над тим, щоб їх усунути в тижневий термін. Це коротко про цю діяльність. Якщо в когось є питання.
Я продовжу, якщо дозволите. Цей випадок став причиною серйозних роздумів і вивченням досвіду роботи станції швидкої допомоги як в Тернополі, так і в сусідніх областях. І в результаті роботи комісії ми прийшли до висновку, що станція швидкої допомоги також потребує реформування в своїй роботі. Хочу вам доповісти, що відповідно до Нормативних документів центральної влади станція швидкої допомоги з наступного року повинна перейти на бюджет обласний. На сьогодні вона є в складі міського бюджету, а з наступного року передбачається перехід на обласний бюджет. Крім того, досвід сусідніх областей свідчить про те, що в нас є резерви для реформування самої служби швидкої допомоги і покращення її роботи. В тому числі та комісія чи бригада, яка поїде вивчати досвід реформування в пілотний проект, в пілотну область, буде вивчати і роботу швидкої допомоги. Серйозні висновки зроблені як на станції швидкої допомоги, так і головного лікаря зобов'язано виправити всі недоліки, врахувати ті негативи, які були виявлені в результаті перевірки.
Третє питання, яке дуже часто задають журналісти, і в тому числі при зустрічі з міським головою, передостання зустріч стосувалася благодійності в медицині, тобто облік тих внесків, на що вони спрямовані і правомірність їх отримання. Прокоментувати це питання попросимо Мирославу Тарнавську, просимо.
Я вступне слово, якщо дозволите, загальні принципи благодійності хочу розповісти. Шановне товариство, я вже наголошував на тому, що недофінансування галузі на виконання делегованих повноважень з року в рік повторюється. Тому медична галузь в великій мірі залежна від тих філантропів, від тих людей, які не шкодують коштів чи сили, чи інших ресурсів на медицину. Я хочу вам сказати такий факт, що один благодійник утримує трьох хворих людей в Тернополі. Іншими словами, коли нам на медикаменти, на обслуговування, на харчування виділена мінімальна кількість коштів, то якби не благодійники, то доводилося б хворому йти в аптеку і, на жаль, купляти ті препарати, медикаменти не в такій кількості, як сьогодні це пропонується, а в 3 рази більше. Я хочу вам сказати, що сьогодні тернопільська медицина працює з благодійним фондом «Милосердя». Це обласна організація, до якої ми жодного відношення міська влада не має. Але традиційно склалося протягом останніх років, цей фонд Виділяє для закладів охорони здоров'я людей, які безкоштовно виконують свої функції. Це волонтери, які збирають кошти. Ще раз наголошую, ні адміністрація лікарні, ні відділ охорони здоров'я, ні міська влада до того відношень не мають. Волонтери за свій власний час збирають кошти, починаючи від поліклініки і закінчуючи стаціонарними відділеннями. Процедура виглядає приблизно таким чином. Благодійник, який хоче внести кошти, звертається до волонтера, або волонтер звертається до благодійника із пропозицією внести кошти. Ця процедура є не обов'язковою. Це, ще раз наголошую, це особисте рішення кожної людини. Після того, як людина вносить ці кошти, вона розписується в, як називається? Відомості, мабуть, відомості про те, що людина здала. Після того, як волонтер збирає кошти, я не знаю, чи за день, чи за два, він здає їх в банк, і ці кошти потрапляють на рахунок благодійної організації. Благодійна організація.